Вправа номер чотириста сорок дев'ять. Сторона квадрата, ось я позначила сторону квадрата А, на три сантиметри менша від однієї із сторін прямокутника. Візьмемо Б. А на три менше за Б. А отже, Б на три сантиметри більше за А. Позначимо Б, значить, на три сантиметри більше за А дорівнює А плюс три. Та сторона квадрата на п'ять сантиметрів більша за його другу сторону прямокутника. Тобто друга сторона прямокутника С буде на п'ять менша за А. Запишемо. С тоді буде дорівнювати А мінус п'ять. Знайдіть сторону квадрата, якщо його площа, пишемо площа квадрата, це А помножене на А буде А квадрат, на сорок п'ять сантиметрів квадратних більша за площу прямокутника. Тобто площа прямокутника це Б помножене на С та ще плюс сорок п'ять. Давайте тепер замість Б підставимо А плюс три, а замість С підставимо А мінус п'ять. Перепишемо. Буде А квадрат дорівнює А плюс три помножене на А мінус п'ять плюс сорок п'ять. Дорівнює А квадрат дорівнює А квадрат мінус п'ять а плюс три а мінус п'ятнадцять плюс сорок п'ять. А квадрат та А квадрат скорочуємо. Мінус п'ять а плюс три а це буде мінус два а. Перенесемо в ліву сторону, це буде просто два а. Дорівнює сорок п'ять мінус п'ятнадцять дорівнює тридцять. А отже, а буде дорівнювати п'ятнадцять. Сторона квадрата дорівнює п'ятнадцять сантиметрів. Вправа номер чотириста п'ятдесят. Периметр прямокутника дорівнює шістдесят сантиметрів. Запишемо, що таке периметр прямокутника. Це сума всіх його сторін. Тобто B плюс C плюс B плюс C, тобто двічі B плюс двічі C буде дорівнювати шістдесят сантиметрів. Якщо одну його сторону зменшити на п'ять, тобто візьмемо, наприклад, сторону B, зменшимо на п'ять, а другу сторону С збільшимо на три, то його площа, ось дивіться, тоді порахуємо площу, С збільшили на три, то ця площа зменшиться на двадцять один сантиметрів Від початкової площі. Так? Тобто це буде B C мінус двадцять один. Тобто площа цього нового прямокутника буде на двадцять один сантиметр менше від початкової площі. Знайдіть сторони даного прямокутника. Так, давайте відкриємо дужечки. B C плюс три B мінус п'ять C буде е, плюс, мінус, мінус, мінус п'ятнадцять, мінус п'ять помножене на е, три, значить мінус п'ятнадцять, дорівнює B C мінус двадцять один. B C та B C скорочуємо, отримаємо три B мінус п'ять C буде дорівнювати мінус двадцять один плюс п'ятнадцять. Перепишемо. три B мінус п'ять C буде дорівнювати мінус шість. Тепер дивіться. Ми знаємо, що периметр – це шістдесят. Двічі b плюс двічі c дорівнює шістдесят. Давайте перепишемо це рівняння. Дивіться, якщо сума всіх сторін дорівнює шістдесят, та дві сторони у нього повторюються кожного разу, ми можемо тут винести за дужечки множник два. Та буде два помножене на b плюс c дорівнює шістдесят. І тому b плюс c у нас буде дорівнювати тридцять. Дивіться, якщо сума неоднакових сторін буде тридцять, то периметр буде шістдесят. Тобто з е, другого рівняння ми можемо знайти, що b це буде дорівнювати тридцять мінус c. Давайте підставимо ось наше b в це рівняння замість b. Перепишемо три, а замість b підставляємо тридцять мінус c. тридцять мінус c мінус п'ять c буде дорівнювати мінус шість. Відкриємо дужечки. Це в нас буде дев'яносто мінус три c мінус вісім, мінус п'ять c, це вже я пішла далі, мінус п'ять c буде дорівнювати мінус шість. Мінус вісім c буде дорівнювати Мінус шість, а дев'яносто перенесемо вправо, мінус дев'яносто. Отже, мінус вісім це буде дорівнювати мінус дев'яносто шість. А отже, це буде дорівнювати мінус дев'яносто шість поділене на мінус вісім буде дорівнювати дванадцять. Знайшли першу сторону. Тепер знаємо, що це дорівнює дванадцять, шукаємо b. B буде дорівнювати тридцять мінус дванадцять буде дорівнювати вісімнадцять. Вправа номер чотириста п'ятдесят один. Довжина прямокутника, я позначила B, на два сантиметри більша за його ширину, позначила С. Запишемо B на два більше за С, тобто це буде С плюс два. Якщо довжину збільшити на два, пишемо B плюс два, а ширину зменшити на чотири, С на чотири, то площа утвореного прямокутника зменшиться на сорок сантиметрів квадратних від початкової площі. Тобто це в нас буде B C мінус сорок. Знайдіть початкову довжину та ширину прямокутника. Записали рівняння, відкриваємо дужечки. B C мінус чотири б плюс два це мінус вісім буде дорівнювати B C мінус сорок. B C та B C скорочуються. Отримали мінус чотири б плюс два це дорівнює мінус вісім іде вправо, мінус сорок плюс вісім буде мінус тридцять два. Далі, дивіться, ми знаємо, що b – це c плюс два. Давайте замість b підставимо c плюс два та розв'яжемо дане рівняння. Так, перепишемо мінус тридцять два. Отримаємо мінус чотири це мінус вісім плюс два це дорівнює мінус тридцять два. Мінус чотири це плюс два це буде мінус два це. Мінус тридцять два плюс, переносимо вісім в праву сторону, плюс вісім. А отже, мінус два це буде дорівнювати мінус двадцять чотири. Це буде мінус двадцять чотири поділити на мінус два буде дванадцять. Першу сторону знайшли, це дорівнює дванадцять. А отже, довжина – це ширина плюс два, тобто b буде дорівнювати чотирнадцять. Знайшли початкову довжину та ширину прямокутника.